Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Всім бажає перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І одразу маю сказати, що відбій повітряної тривоги. Щойно він пролунав буквально от перед початком цього невеличкого відрізку нашого ефіру. Ну і звісно, я радий тому, що сьогодні в мене є гості. Гості дуже класні, дуже цікаві. Гості, які приїхали до нас з Харкова. Вони не вінничанки, а можливо вінничанки, вже можливо вони стали вінничанками. Отож, сьогодні в мене в гостях Тетяна Боровська, амбасадор компанії COLORSTAR, топ-перукар Харкова, срібна призерка чемпіонату України з перукарського мистецтва. Сьогодні вона у нас в студії. Тетяна, я тебе вітаю.
Вітаю вас.
Добрий день. А також Таня просто так не прийшла. Ви думаєте, просто так знайти Тетяну? Нічого подібного. Її привела, її умовила, з нею домовилася, провела величезну, величезну підготовчу роботу. <laughs> Сьогодні в мене в гостях Ірина Мирошник, офіційний представник компанії COLORSTAR, вона же волонтерка. Іра, я тебе радий бачити.
Вітаю вас, Олег.
Дівчатка, сьогодні будемо говорити, знаєте, багато хто може нам зараз закинути. Ребят, про що ви взагалі говорите? У нас війна, у нас жах, у нас біль, у нас нещастя, у нас, ну що у нас, ну одне слово, війна, страх. А ми сьогодні будемо говорити про красу. Ми сьогодні будемо говорити і не тільки ту красу, яку ми знаємо, одразу випливає оця от фраза, хоча мало хто скаже, звідки вона, краса врятує світ, хоча, наскільки я пам'ятаю, це Достоєвський і так далі, і так далі, хоча теж дуже очень мутний чоловік, <laughs> по великому рахунку, якщо подивитися, покупатися Достоєвського. Але тим не менш, ви представниці і вже діючого beauty-проекту, який вчора відбувався, і сьогодні він продовжує відбуватися. Beauty-проект називається «Краса України». Це соціальний beauty-проект. Про це сьогодні і будемо говорити. Будь ласка, декілька слів, що це за проєкт?
Так. <laughs> Ми харківські дівчата. І, по-перше, хочу сказати, що ми перший раз в Вінниці, і у вас неймовірні люди. Тому що така підтримка, така допомога, яку ми отримали, вона вражає. Ось, і коли ти відчуваєш таку підтримку, ти хочеш діяти. Ось, і на цю дію мене змотивувала, окрилила, вдохновила Тетяна Боровська. Ось, в неї виникла ідея проєкту, це соціальний beauty-проєкт. Ось вона мені запропонувала, і тоді вже я почала діяти, я почала організовувати. І коли мені, я так думаю, якщо тобі допомагає весь всесвіт, тобто такий ланцюжок підтримки, довіри. Ось я звернулася в міську раду, написала пропозицію листа, поспілкувалася з Юлією Вікторівною, ось це відділ молодіжної політики, і наша ідея сподобалася, і вчора і сьогодні проходить День краси.
Ви отримали підтримку. Хто конкретно вас підтримав? З ким ви? Так, міська.
Міська рада і відділ молодіжної політики.
Угу.
Да.
Окей. Так, ну і тепер, Тетяно.
Да.
Надихачка.
Я дуже, да, все було миттєво.
<laughs>
Я весь цей час була у Харкові, і Іра каже: приїзди до мене, ми повинні з тобою зробити якусь дію, щоб трошки, ну, посміхнулись люди.
Угу.
Я кажу: ну добре, давай нехай ці посмішки подаруємо дівчатам з ВСУ. А вона каже: о, це ж так, як же ж ми їх запросимо? І через раду, через усіх помічників. До нас вчора прийшли троє дівчат, ми робили їх гарними, ми робили їм фарбування, макіяж, ми робили їм фотозйомку. Вони навіть розплакались трохи в кінці, тому що коли бачиш себе гарною, коли бачиш себе зачіскою, з макіяжем і форма, і це все, ну, така якась ніжність, ну, добре.
Дань, от, я розумію, ти зараз так намагаєшся підібрати якісь певні слова, а я намагаюся так само підібрати слова для того і якось рефлексанути на те, що ти говориш. Однострой, ми, ну, мало ми говоримо, у нас немає такої психологічної сумісності однострой і краса, або краса в однострої. Це така трішечки синтетична якась матерія, яку ми починаємо ліпити. Як вам вдалося побачити, розгледіти, а потім втілити? Можливо, навіть, от ви кажете, що прийшло троє дівчат з ВСУ. Я, наприклад, мені дуже було би цікаво зараз тих дівчат запитати, що вас спонукало, як, бо теж не просто так в однострої прийти, будь ласка, мені там треба зробити, я, можливо, там я десь побачила, почула там заклики, пропозиції стосовно цього проєкту. Як ви, ще раз повертаюся до питання, як ви побачили оцю от красу і в чому оця краса, однострой і от жінка, жіночість, от це момент.
Так, звичайно, в Харкові я ж працюю в салоні, який працює всі ці місяці, і до нас заходили дівчата у формі, кажуть, у нас є година часу, зробіть нам, і ми підемо далі. І я розумію, які вони заходили трошки втомлені, якісь у них, як вони виходили, вони надихались, і зовнішнє воно перекладається на внутрішнє. І коли вони приходять до себе, до своїх хлопців, до того краю, де закінчується, да, звичайне життя і починається, ну, війна, вони несуть добро, і на них дивляться хлопці, і вони розуміють, що таких гарних дівчат захищати легше, і бо наша Україна – це гарні дівчата, це наша земля, це наша родюча і мужні хлопці, і це одне ціле, ну,
Угу. І мужні хлопці.
І це також мотивація.
неможливо це розірвати.
І я ще хотіла сказати, що дівчата ЗСУ, вони такі стримані, ось вони прийшли, вони такі ось елегантні.
Ну, кажи.
І У них мало часу на все, правильно ти кажеш, вони прийшли на годиночку, їм треба все встигнути. Ось, але вони ж жінки, і про ці такі жіночі моменти не треба забувати і не дивлячись, ну, який час, як важко, треба знаходити ось такі хвилинки для себе, вони тебе внутрішньо наповнюють, і після цього ти отримаєш таке вогнище всередині себе, і ти можеш йти далі, і ти почуваєш внутрішню впевненість. Ось про це. І коли вже ми після, це були різні дівчата, вони були такі стримані. І оці після вже зовнішніх змін вони просто розквітли, вони такі стали ніжні, тендітні, вони ці слова вдячності. Це реально дуже круто. І зі мною Наташа, це одна з дівчат, спілкувалася, вона каже, я все планую фотосесію, я все не можу ніяк її організувати. І у нас якраз під кінець заходу вона вдягнула плаття. І вона настільки, ну це така дівчинка, і вона, я бачу, вона кайфанула. Тобто вчора в неї дійшли руки зробити те, чого вона не робила дуже великий час.
Там тижні, можливо, місяці.
Місяці.
Угу.
Ось так.
Теза. Що скажеш, Танюш? Косметика виконує заспокійливу функцію та дає відчуття зв'язку з минулим життям, тому попит на неї стабільний. Що би ти тут сказала? Ну, якщо я тільки заміню не тільки косметика, я поставив косметика, кома, всі оці заходи, макіяж, обов'язково перукарське мистецтво, от зовнішній вигляд і так далі, і так далі. Виконує заспокійливу функцію. Чи, можливо, це не дуже?
Релакс. Релакс, тому що коли торкаємося ми один до одного, коли ми оці погладжуючі рухи, вода, це все заспокоює і ну, це неможливо не заснути, трошки відпочити.
Угу.
Ну, релакс, це
Релакс.
Угу.
релакс.
І таким чином ми можемо повернутися психологічно до минулого життя, а минуле життя в даному випадку у нас іде як позитив, як плюс, як щось приємне, те, що у нас було, тобто приємні спогади і так далі, і так
Щось приємне, так.
Звичайно, да.
далі. Окей, ще один момент, який я би дуже хотів, знову-таки, якщо це не військова таємниця, а перші дні війни, перші тижні війни Харків. Ми бачили зйомки, страшні, просто катастрофічні зйомки. Ми переживали, ми просто не розуміли, як взагалі це може коїтися на нашій землі. Як ви там переживали, і тим більше, як б'юті-сфера це все переживала. Можливо, хтось поїхав, напевно, так і є. Хтось поїхав, хтось виїхав, а хтось залишився. І той, хто залишився, стан людини, яка займається прекрасним, яка займається майбутнім, яка займається створенням чогось дуже-дуже класного, приємного, дуже тонкого світу, скажімо так, ефемерного тонкого світу. І тут стикається отак от віч-навіч з найстрашнішим, найжахітливішим взагалі, що може бути в житті.
Наші дівчата – це незламні дівчата. 3-4 тижні після початку війни, звичайно, не було жодного дзвінка, ніхто навіть не думав про красу. А тоді почали телефонувати дівчата. І, Танюш, коли за година комендантська закінчиться, можна тебе приїду о 7:00? Я, ну, приїжджай прям додому, гад, в мене вже там коріння відросло, я так хочу вже бути гарною. І вони приїжджали до мене о 7 ранку, і о 12 їхали додому, і потроху ніхто не хоче відмовлятися від краси. Бо коли ми навіть дивилися, стоять жінки і за допомогою, за гуманітарною допомогою, а в них нафарбовані губи, нафарбовані. І ми кажемо, ну неможливо цих жінок зломити, тому що вони прикрашають собою світ в будь-який час.
Клас.
Ми багато говоримо зараз про дуже своєрідний і дуже специфічний код ДНК українок. Взагалі українців, а в даному випадку будемо говорити про українок. І пам'ятати, що я жінка на будь-якому посту, в будь-який момент доби, чи то комендантська година, чи то блокпост, чи то в мене, я в однострої, в мене автомат, чи навпаки, я в гуманітарному хабі, чи я допомагаю комусь, чи і так далі, і так далі, і так далі. Все одно, оце от, як ми зараз виходимо на таке поняття, як українське ДНК.
Угу.
З точки зору краси ДНК, як воно допомагає людям пережити, на жаль, сприймати ті страхіття, які зараз є, але все одно допомагає пережити. Яким чином? Як ви це бачите? Бо ви це створюєте.
Звичайно, звичайно. Тому що коли людина бачить себе гарною, коли один-один ми бачимо гарну дівчину, гарного хлопця, який чисто прибраний, в якого гарна зачіска, манікюр, від нього пахне одеколоном, і ми розуміємо, що нічого, нічого, це все етап життя, все пройде, все буде добре. Ми повертаємося у своїх помислах, думках до того, що все добре, ми не хочемо від цього відмовлятися, бо ми пройде рік, другий рік, і все одно ми повинні бути найкращими.
Думка, угу. Я зараз, коли бачу таких дівчат, я коли зараз бачу таких чоловіків, хлопців, я зараз ще більше на них почав звертати увагу. Звісно, виникає питання, ви звідки? От трошки, ну я нікого не хочу образити, але виникає таке питання, боже, от таке враження, що це інша планета. А потім ти розумієш, що ось воно життя, яке було, ось людина, яка за собою слідкує, яка за собою дивиться, яка ходить до перукаря, яка дивиться за своїми нігтями, яка дивиться за свої... До речі, багато хто з жінок, які повертаються звідти, я маю на увазі із-за кордону, кажуть, слухай, наших видно одразу. От ви мені скажіть, це міф чи не міф, що наші жінки, ну чоловіки це точно ні, це не про чоловіків, наші жінки обов'язково і одягаються, і фарбуються, і обов'язково мають зробити собі зачіску, хоча б власноруч і так далі, і так далі. І їх одразу видно, і навіть дуже сильно, дуже добре видно там за кордоном.
Для наших жінок це обов'язково, це як борщ. Він потрібен як борщ.
Як борщ. Ти знаєш, я очікував, що ти скажеш, як зуби почистити. Розумієш, от да.
Ні, як борщ.
А от <laughs> як борщ.
Він потрібен в кожній родині. Без борщу українці раз на тиждень, ну, не обходяться. Тому це незламна нація. Наші жінки ніколи не відмовляться від своєї краси, тому що вони не знають, як по-іншому. По-іншому їх не влаштовує.
Окей, дівчатка, декілька слів. Ми все так ходимо, ходимо, згадуємо, згадуємо дотично і дотично. Тепер напряму декілька слів про соціальний beauty-проєкт «Краса України», про який ми практично цілий час, цілі 20 хвилин говоримо, але так і чітко і не сказали. Він вчора почався.
Так.
Де він відбувається?
Він відбувається в салоні Еліс Мей. Я звернулася до директора Олеся, вона гостинно нас до себе запросила.
Угу.
Ось. І вчора у нас були дівчата ЗСУ, а сьогодні у нас креативний день, сьогодні у нас діточки. Ось, ми трішки хвилювалися, все-таки дітки, їх багато, ось як вони себе будуть вести. Ось, ну я хочу сказати, що ось така якась гармонія, так, настрій, який він іде від нас, він так передається, і ми прям кайфуємо. Це така крута атмосфера, ось, і ми бачимо їхні очі. Вони прям, ну, вони горять.
Де ви набрали тих дітей? Хто їх привів? Яким чином?
Це діти, які рятуються від війни, і вони зараз в цьому місті. І ось ми сьогодні робили їм яскраві формування. Вони чекають нас на фотосесію.
Угу.
Вони яскравих кольорів.
Тань, що таке яскраве формування?
Це
Тобто, якщо зараз ми по Вінниці побачимо такий невеличкий косяк зелених ірокезів, то це ваша робота.
зелені. Зелені ірокезів, це наша робота, звичайно. Вони дуже, дуже яскраві, блакитні, ну, вони да,
Бордо, фіолетові.
До речі, вони самостійно вас просять, зробіть мені такий-то, такий-то колір.
фіолетові.
Чи ви кажете, що мені здається, тобі би краще підійшов той-то чи той?
Ні, вони самі хочуть, а ми в цю, как бы, воплощаем в жизнь їх желання.
Угу.
Ми тільки на цю тему розмовляли, наскільки молодь, вона впевнена в собі і вона чітко формує свої бажання. Ось, вони себе бачать і вони це прям відстоюють. У нас були такі моменти, що ми хотіли там, рекомендували.
Угу.
Ні, я бачу себе, я хочу саме так. Ось, і вони прям наполягають, але ми вже тоді, якби ми до них відносимося як до дорослих людей. Так, це думка, ми її поважаємо.
Ну, по-перше, це клієнт.
І ми йдемо,
Ну, скажімо так, клієнт. Клієнт завжди правий, правильно?
і ми, звичайно, йдемо на зустріч.
Скажи, будь ласка, вік.
Так, 9 рочків, 11 рочків.
Угу.
І сама маленька в нас малишка є, їй 2 рочки. Це вообще.
Ну, я так розумію, що це не вона робить вже замовлення, а це, напевно, мама робить замовлення.
Ну, тут така синергія происходить, мама дуже хоче, і коли мама дуже хоче, вона внутрішньо налаштована.
Зробіть мені з дитини, так? Угу. Коли мама дуже хоче, от після цього можна і не продовжувати. Коли мама дуже хоче, то тато вже робить, дитина вже слухається, або навпаки, тато слухається, дитина робить. Так що мама дуже хоче. Це просто якийсь <laughs> окреме.
Я ще, знаєте, що хотіла сказати, що ось Таня, вона настільки мене мотивує, що от такі ідеї круті. Ось, і у нас таке, знаєте, як ланцюжок підтримки. Її мотивують її клієнти, вона мотивує мене.
Угу.
Ось, і ми по різним містах України, і ми спілкуємося, і в нас формуються думки.
Окей, от я зараз чіпляюся за фразу «ми по різних містах України». Тань, знову до Харкова?
<clears throat> Ні, я їду відпочивати.
Ні?
Мої друзі, мої різні, вони в Європі. Я хочу всіх побачити, обійняти, і на 2 тижні я їду до Європи.
Клас.
Угу. А скажи, будь ласка, цей проєкт, який, от ще раз нагадаю, beauty-проєкт «Краса України», він разовий, він, ну, є таке поняття, правда, це на сленгу, повзучий, тобто переходить з одного місця на інше місто. Яка подальша перспектива?
Подальше все трошки на крок назад.
От як ви це бачите? Угу.
До війни ми зробили проєкт з нашими дівчатами, це синхронне плавання, наші чемпіонки. Вони харків'янки, вони призерки Олімпіади, і ми робили з ними проєкт, розповідали людям, які люди з нами поруч.
Угу.
Тепер обставини змінилися. Це дівчата з ВСУ, це маленькі діти. Ми хочемо поїхати до Братислави. Є в нас салон, де ми хочемо їх навчати, бо вони потребують тих знань, які ми маємо, і навчити їх ну, працювати краще. Кожен день приходять нові якісь ідеї. Я думаю, що вони будуть ланцюжком один за одним відбуватися.
Тобто ми можемо говорити про те, Вінниця, до речі, в цьому випадку це якби перше місце. Місто.
Місто перше.
В цьому проєкті перше місце.
Місто, да, місто.
Тобто ми можемо через деякий час, через декілька місяців знову з вами тут зустрітися на нашому майданчику і говорити про те, що стартував проєкт, beauty-проєкт «Краса України», соціальний beauty-проєкт «Краса України», стартував з Вінниці. Дві харків'янки його започаткували, зробили, втілили у Вінниці, і потім цей проект пішов, пішов, пішов по містам України.
Безумовно.
Я фантазую зараз, можливо, цього і не буде, можливо, у вас будуть зовсім інші, більш грандіозніші плани. Я не знаю.
Наш проєкт, я думаю, він буде рости, тому що все формує те місто, де ми знаходимося, люди, які до нас, ну, які нам трапляються. І це може бути щось набагато більше, бо багато ідей, хочеться, щоб це було безпечно, перш за все.
Угу.
І ми будемо, бо багато у нас людей, які хочуть, майстри із різних міст, вони хочуть з нами співпрацювати, але поки от ця вся ситуація, ми не можемо зустрітись усі разом.
Я тепер розумію, чому... Я зрозумів, чому Тетяна зараз сказала, що я хочу трішечки відпочити, і мене 2 тижні не буде. <clears throat> Через 2 тижні що у нас буде? Правильно, 1 вересня. Отож, вона не хоче мати справу з дітьми на 1 вересня, тому що буде черга величезна і буде скупчення народу. Ну, тим не я жартую, звісно, Танюш. Ще раз нагадаю, Тетяна Боровська, амбасадор компанії COLORSTAR, топ-перукар Харкова, срібна призерка чемпіонату України з перукарського мистецтва, була сьогодні гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». А її сюди запросила, привела, умовила. І воно сьогодні відбулося. Ірина Мирошник, офіційний представник компанії COLORSTAR і волонтерка. Дівчатка, щиро дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Приємно було у вас.
Мені приємно, що ви прийшли і розповіли про це, тому що дійсно дуже-дуже цікаво. Ну що ж, на цій позитивній ноті трішечки сміху, трішки гумору і трішки посмішки обов'язково має бути в нашому житті. Поки ми сміємося, поки ми жартуємо, ми живемо. Українці без цього не просто як нація не могли би створитися, не могли би жити. Тим більше ми сьогодні згадували про ДНК українців. Отож, ДНК є, і воно дуже і дуже гарне. На цій позитивній ноті ставлю 3 крапки, обов'язково з вами і побачимося, і почуємося, і все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.